На два місяці Артем Пурик змінив улюблений кий на камеру. Зняти стрічку про більярд хлопця надихнули товариші з організації Більярд Черкаси. Проте допомогою колег заручитися не схотів. Все знімав самотужки. На фільм я уйшло е, на зйомку трюків і на виконання десь около 2,5 місяця. Тобто, це підготовка і обща зйомка. Знімав я все сам, тобто без обійшов допомоги, тобто просто штатів. Було і камера, як запевняє більярдист Михайло Шеремієтів, цей фільм є вагомим внеском у розвиток черкаського більярду для аматорів справжня знахідка. Адже саме відсутність досвіду і спонукало хлопців створити власне об'єднання. Тану це тої проблеми, що нікуди я не можу в турнірах. для цього нужно мати... Очень большой опыт. И все официальные турниры, которые проходят в нашем городе, они просто сделают игру для меня неинтересной, потому что позабивают все шары, я просто смотреть буду и не поиграю. И у меня возникла такая мысль, что у меня много друзей, которые играют так же, как, как, как и я. И я подумал, почему бы нам всем не поиграть вместе? Першим стрічку Артема побачив саме його колега Михайло. Своє враження хлопець пам'ятає й досі. Когда Артем сказав, что он будет делать фильм. Я, если честно, так думаю, ну что ж там такого будет, чего я не видел в игре с ним. Когда я этот фильм, э, он мне так по секрету показал, говорит, я хочу вот во время турнира включить, я говорю, ну пусть немножко покажи, открой тайну. Я одним глазком так взглянул, и я скажу, что то, что я видел там на Ютюбе где-то, там вот где там мастера такие, там толстенькие дяди в очках показывают там такие трюки, абсолютно ничем, ничем не хуже. То же самый высокий уровень, для меня это было, если честно, для меня это было, ну, Таким большим відкриттям». у стрічці автор демонструє низку більярдних трюків від найлегших до найскладніших. Проте родзинкою фільму стало те, що їх виконують більярдисти-аматори, а не професіонали. Автор переконаний, якщо любиш гру, то тобі під силу будь-які трюки. На цьому зупинятися не збирається. Вже планує наступну стрічку. В дальніше я хочу після випуску цього фільму, хочу продовжити якби частину часть. Уже тобто, хочу якби так сказать, фаната може, якщо є, тобто продовжувати удивляти. Я думаю, вторая часть будет не хуже. У планах Артема Пурика відзняти низку короткометражних фільмів про більярд. Зараз продовжує підбір нових трюків. Вікторія Хамаза, Віктор Неточі, Віка Новини.